VBET – преміум партнер Української прем'єр-ліги.
Мав можливість Шовковський попрацювати з клубом усі зимові збори, зіграти велику кількість контрольних поєдинків, награти абсолютно своє «Динамо», награти абсолютно свою стратегію. Сьогодні, можливо, ми побачимо те, що награвали кияни на зборах, а у цьому ми не впевнені, а ось у цьому можемо бути впевнені. Це в тому, що ми побачимо трохи оновлений «Металіст 1925» і класичний ромб Віктора Скрипника у центрі поля. Сподіваємось, що це буде цікаво. Насправді, поєдинок Віктора Копієвський, рефері сьогоднішнього поєдинку. Семен Шолончак та Максим Чертоляс будуть йому допомагати. Момент зараз може бути! Підкат від Попова і показує рефері, що не було порушення правил. Копієвський дуже близько був до цієї ситуації і непогано відіграє центральний захисник. М'яча біля воріт киян. Удар і забиває Металіст! Оце так старт і забиває Гармаш! Ви знаєте, жартували багато у соцмережах, що Денис Гармаш, якщо і повернеться, то повернеться саме ось так. П'ята хвилина матчу. І Гармаш забиває у ворота своєї колишньої команди. Звичайно, сильно не святкує Гармаш, але другий епізод біля воріт киян. І цього разу вдається завдати удару Гармашу. Ну і ви бачите, закидання якраз таки на Бражка пробиває Михавко. Удар від воріт показує у нас Віктор Копієвський. Ось в цих навісах, як і це має бути, насправді найнебезпечнішими гравцями є саме Денис Попов та Тарас Михавко. І один, і другий є кілька разів. Праворуч передача від нього пішла на Караваєва. Ясна передача від Караваєва. Удар Волошина! Волошин хорошу можливість зараз мав. Пробив фактично у газон перед собою. Ну і ще один прекрасний шанс. Вдалося у захисті відпрацювати. Вівчаренко під ліву ногу прострілює Вівчаренко. Мозіль у падінні забирає м'яч, забігав, там вже готовий був пробивати Владислав Ванат, але не вдалося все-таки довести м'яч до нього, ну і Ванат пробити не зміг. Половина тайму вже за нами. Волошин відбирає м'яч, Волошин пробиває, там був рикошет від ноги захисника. Ще один кутовий. Продовжується ось цей шалений тиск, продовжуються ось ці шалені атаки, фактично не зупиняється. Важко, важко поки що дається гра, важко поки що металісту працює у відкритому футболі, так то чи працює вона настільки ж якісно, коли закривається команда. Ось зараз момент може бути небезпечний, м'яч у Ваната, Ванат пробиває з гострого кута. Не влучив він у площину воріт, тож заблокував цей удар там хтось з захисників.
Буде у нас ще один кутовий. Не знаю, який вже за ліком у цьому першому таймі, здається, сьомий. Ну, ось він, високий пресинг. Це те, що має працювати, це те, що приносить свої результати. Нам показують легенд київського «Динамо». Іван Хачеріді, Артем Мілевський. Свисток лунає і намагається завадити, моментально ввести м'яч у гру. Зараз шанс може бути прекрасний для Ваната. Ванат, вихід віч-на-віч, Ванат, Ванат пробиває, Мозіль рятує свою команду. Чудова можливість була зараз у найкращого бомбардира «Динамо» та цього чемпіонату зрівняти рахунок у цьому матчі, але Владислав Ванат не реалізовує цей вихід віч-на-віч з Олегом Мозілем. Ну, прекрасна була можливість тут забивати. Просто чудова можливість забивати, але перекривав кут Мозіль. Ну і лівою ногою у падінні відбиває м'яч після удару Владислава Ваната. Передача зараз на Волошина. Волошин пробиває і рятує свою команду Мозіль. Прекрасний сейв від голкіпера Металіста 1925. Зараз ще раз подивимось ми з вами повтор цієї ситуації. Волошин пробивав непогано, так якби підняв м'яч, здається, було більш небезпечно, але Мозіль вбиває на Волошина, той спиною повертає м'яч до штрафного майданчика. Хороша скидка на Ваната. Ванат підпрацьовує 1-1! Зрівнює «Динамо» рахунок на 43-й хвилині. І здавалось би, як перед гольову передачу віддає Назар Волошин. Владислав Кабаєв забиває, фактично розстрілюючи Мозіля. Тут уже шансів було небагато. Кабаєв забиває свій другий гол у цьому сезоні. Кабаєв залишається з м'ячем. Кабаєв тягне його на лівий фланг. Є поруч Вівчаренко. Відкидає Кабаєв йому, Вівчаренко низом і п'ятою намагався пробити Владислав Ванат. Ось так підбором фактично пролітаючи повз м'яч. Хоча обоє, звичайно, легенди київського «Динамо». І питали сьогодні в передматчевій студії у Андрія Шевченка, за кого він буде вболівати, але тут не відповів. Звичайно, це питання. Це шанс зараз може бути непоганий. І передача була непогана на Росина, але непогано поставив спину. А молодий дебютант Тарас Михавко, до якого, напевно, сьогодні питань небагато. Але знову на що варто звернути увагу, це на спроби харків'ян виходити в атаку через дуже довгі передачі від Ванат в штрафному майданчику. Ванат, хороша передача на Буяльського! Той пробиває у дальній кут. Положення поза грою. Там було Владислава Ваната в момент, коли віддавали йому передачу.
Але ми знову бачили, як знаходить м'яч футболіст «Динамо». Ось пас на Ваната. І перший, і другий. І у першому, і у другому епізоді 11-й номер київського клубу був у офсайді. Кави. Момент! Удар, який Мозіль знову рятує свою команду. Цього разу динамівці знаходять свій шанс. Бражко пробивав після ще однієї хорошої передачі з верхньої частини штрафного майданчика. Не вперше ми бачимо ось такий розіграш, коли м'яч доходить до верхньої точки, ось звідси йде передача під удар Володимиру Бражку. Знову Кабаєв, непогано, є момент для удару, відіграє на Буяльська, той в один дотик, передача, вихід віч-навіч, треба пробити, Мозіль зміщується, не було там положення поза грою, і Мереков допрацьовує до кінця. Знову ось таку комбіновану стіночку грають футболісти «Динамо». Кабаєв зміщується у центр, бачить Буяльського, дає на нього передачу. Офсайду не може бути, тому що дуже низько до своїх воріт опускається Мар'ян Фарина. І це, тим не менше, атака зараз пішла. Шапаренко на просторі, 3 в 3 вихід. Шапаренко. Несеться партнер поруч. Шапаренко йде до кінця, віддає передачу. Ще один пас. Ванат! Забиває Владислав Ванат! Робить рахунок 1-2 на користь київського «Динамо». Який провал у транзитній обороні від «Металіста». Як же багато простору дали Миколі Шапаренку, який протягнув м'яч, певно, метрів 40 і дав передачу ліворуч. Ну а далі просто простріл на дальню стійку, і Владислав Ванат забиває свій восьмий гол у чемпіонаті і виходить на позицію першого списку бомбардирів. Помиляється, насправді помиляється, розвертаючись обличчям до власних воріт. Перехоплення від Шапаренка, моментально розганяє на атаку. Волошин на лівому фланзі рухається, передача могла піти одразу праворуч на Ваната, пішла спочатку на Волошина, ну і Волошин зряче віддає пас на дальню стійку, ну а далі Ванат просто забиває фактично у пусті ворота. Кабаєв набирає обертів на правому фланзі, там несеться Назар Волошин, Кабаєв з м'ячем, і є підключення також від партнера. Кабаєв пробиває і заблокував таки цей удар. Ігор Курило, ще один хороший був шанс. Кабаєв розумів, що можна віддавати ліворуч, можна спробувати перевести туди праворуч на Волошина, який паралельним темпом нісся. Та й непоганий удар виконував, влучив у голову Курила. Караваєв змінює напрям руху, передача у центр і в один дотик. Буяльський відкидає далі, Волошин, ще один пас і забиває. Положення поза грою, положення поза грою. Фіксується у цьому моменті. Питання лише, де саме зафіксоване це положення поза грою, там тих, до кого потрібно. А триває у нас перегляд. Так, звичайно, офсайд. Там і без повтору було помітно, насправді, що дійсно в офсайді був Назар Волошин під час передачі на нього.
Поки що набирає швидкості Шапаренко на фланзі. Шапаренко несеться до штрафного майданчика. Шапаренко вже у штрафному майданчику віддає Буяльському. М'яч пролітає повз Буяльського. Волошин б'є в Мозілі. Добиває Буяльський. 3-1. Віталій Буяльський забиває третій гол у ворота Металіста. 19-25. Не відпускає Буяльський Ваната вперед у гонці бомбардирів. Забиває свій сьомий гол у цьому чемпіонаті. Ну, але тут неможливо не відзначити знову таки Миколу Шапаренка. І Денис Гармаш на ваших екранах. Поки Гармаш був на полі, ситуація була спокійнішою. Так, команда грала 1-1. Юсов та Овусу зараз будуть діяти на позиціях двох нападників у другій половині цього поєдинку. Зараз момент може бути. Юсов треба віддавати на Овусу. Прострілює Овусу, забиває Овусу! Першим дотиком до м'яча в українському чемпіонаті забиває новачок Металіста 19-25. Оце так дебют. Оце так вихід на поле. Ну і рахунок стає 2-3. Раймонд Овусу Фрімпонг. Помилився Михавко. Саме Михавко не зміг тут перший м'яч опрацювати під час ось цієї передачі на Юсова. Ну і Дмитро Юсов у вільній зоні правильно розібрався з м'ячем. Дуже чітку передачу віддає на Овусу. Бочан ризиковано низом вибиває. Яка передача від Буяльського на лівий фланг. Шапаренко набирає обертів, намагається відпрацьовувати Мереков до кінця разом з своїм партнером по обороні. Шапаренко, стійка добивання, Ванати! 4-2 стає рахунок у цьому матчі. І знову Шапаренко, і знову його забігання. Не знаю, чи варто це вважати передасистом, чи варто це вважати участю у взятому м'ячі. Ну, напевне, варто. Знову таки Шапаренко чіпляє м'яч, отримує трохи простору. Навіть наздогнав якийсь момент. Ось ми бачимо, Юрченко паралельним темпом несеться. Шапаренко зупиняється, відкидає м'яч під праву ногу, пробиває, влучає у стійку. Ну і далі Ванат. А ось момент удара подивитися, чи не був Ванат офсайді. Ні, Ванат був за спиною Мерекова. Ванат не був у положенні поза грою. Тепленького, одразу чогось попити. Все, а лунає фінальний свисток цього матчу. Металіст 19-25 з рахунком 2-4 програє у київського «Динамо». Денис Гармаш, повертаючись на свій домашній, свій рідний стадіон, забив на п'ятій хвилині.